дев'ятого квітня у приміщенні Державної податкової інспекції в Надвірнянському районі відбулась зустріч-брифінг першого заступника начальника Д П І в Надвірнянському районі Гринчук Мирослави Романівни представниками засобів масової інформації Надвірнянського району. Мова йшла про декларування доходів. В ході заходу Мирослава Романівна детально розповіла про кампанію декларування.
Статтею шістдесят сьомою Конституції України сплату податків визначено громадянським обов'язком як перед державою, так і перед суспільством. Тому у дві тисячі тринадцятому році обов'язково потрібно подати декларацію про тим громадянам, які отримали протягом дві тисячі дванадцятого року доходи від податкових агентів, тобто від нерезидента чи фізичної особи, яка не має статусу суб'єкта підприємницької діяльності, або не є особою, яка здійснює професійну незалежну діяльність. Також яка отримала іноземні доходи, доходи від здійснення операцій з інвестиційними активами, тобто продаж цінних паперів, корпоративних прав.
Окрім того, Мирослава Романівна наголосила, що доходи, отримані від оренди, спадщини, дарування, виграшів, підлягають обов'язковому декларуванню.
Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат. До складу податкової знижки включаються фактично понесені витрати, які підтверджені платником податків документально, тобто фіскальними або товарними чеками, касовими ордера, ордерами, які ідентифікують продавця товарів, робіт чи послуг і визначають суму і строк їх продажу. Сюди відносяться такі витрати, як благодійні внески неприбутковим організаціям, кошти, сплачені на користь навчальних закладів, витрати на оплату допоміжних репродуктивних технологій, а також пов'язаних державних послуг і що стосується пов'язаних з усиновленням дитини. Сума витрат також страхових внесків за договорами довгострокового страхування, проценти, сплачені за іпотечним кредитом, а також витрати, пов'язані з переобладнанням транспортних засобів. Ну, новацією цьогорічної кампанії декларування є впровадження електронного декларування громадянами своїх доходів через інтернет. Громадяни отримали також унікальну можливість, не виходячи з дому, подати декларацію про свої доходи. Для користування послугою платникові необхідно безкоштовно отримати в Д П І місті Івано-Франківську Електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. Громадяни, які задекларували доходи, ну, насамперед реалізу-, легалізували свої кошти. Відповідно, вони можуть їх легалізували кошти, які вони отримали за кордоном. Відповідно, в такий спосіб вони, ну, подбали про те, щоб не було жодних претензій з, з боку контролюючих органів.
Теж варто пам'ятати, що декларація подається до органу Державної податкової служби за місцем реєстрації, тобто за місцем проживання.